Івано-Франківська обласна клінічна лікарня отримала від держави, від Міністерства охорони здоров'я найпотужніший на сьогоднішній день в Україні М Р Т-апарат.
Цей апарат дасть можливість нам точніше діагностувати і краще лікувати.
І тому я радію, що він сьогодні є в обласній лікарні.
Вартість цього М Р Т-апарату практично п'ятдесят шість мільйонів гривень, п'ятдесят п'ять і дев'ять. Ми виділили сім мільйонів гривень для того, щоб зробити всі складові підготовки до такого М Р Т-апарату. Це дуже важливо, що Івано-Франківська область, яка є тиловою, яка приймає на лікування людей з цілої України, яка лікує наших військовослужбовців, буде мати свій такий потужний М Р Т-апарат. Зараз він буде працювати практично дванадцять годин в добу, але адміністрація закладу розглядає питання цілодобова робота такого М Р Т-апарату, тому що є дуже велика потреба. Звісно, це дасть можливість нашим медикам ефективно ставити діагнози, тому що діагнози будуть дуже-дуже точні. Ми довго чекали цього М Р Т-апарату, і важливо, що саме в Україні ми перші, і ми маємо можливість допомагати людям. У час війни ми бачимо погіршення стану здоров'я наших людей через постійні стреси. Ми бачимо, з якими бойовими тяжкими пораненнями вертаються наші хлопці. І медицина – це є номер один, це є пріоритет.